двадцять п'ятого серпня в Україні стартував прийом документів на вступ до магістратури. Підтвердження про зарахування на бюджет вступники отримали напередодні в електронних кабінетах. У СумДУ зранку працює приймальна комісія.
В цьому році ми отримали триста тридцять чотири бюджетних місця. Магістри приймали участь так же само, як і на першому курсі, за виборювали, виборювали свої бюджетні місця серед всіх претендентів в магістратуру по всій Україні. Це стосується спеціальності, перш за все, економічного профілю, журналістика, психологія, право тощо.
Вступники говорять, після отримання ступеня бакалавра хочуть продовжити і здобути повну вищу освіту.
На бакалавра відучився на банківську справу. У мене багато родичів на банківській справі працює, тому таку спеціальність вибрав.
Чотири роки вже тут провчилася на журналістиці і хочу закінчити повністю вищу свою освіту за цією ж самою спеціальністю, бо роботодавці часто просять саме магістерський ступінь. Не маю наміри переїжджати в інше місто, бо це для мене не потрібні складнощі, тож залишаюся там, де в альма-матер.
Оскільки вважаю спеціальність актуальною на ринку праці, продовжую, хочу продовжити власне економічне майбутнє, вважаю магістратуру основним кроком для такої справи.
Ілля Давиденко продовжить навчатись на факультеті ЕЛІТ. Сьогодні подає документи на навчання за спеціальністю автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Я пройшов на неї вже курс бакалавра. В принципі, мені вона дуже сподобалась, багато компетентних викладачів. Вони видавали максимум під час такий складний період, як війна, як коронавірус, та в, в цілому там є де розвиватися. Велика кафедральна лабораторія, на якій я працював, отримував досвід. Та, в принципі, мені дуже цікавий цей напрям, і я хочу стати спеціалістом в ньому.
Традиційно, кажуть у СумДУ, найбільша кількість заяв на спеціальності ай ті-сфери. Попри це, в університеті велике різноманіття напрямків та програм.
Достатньою популярністю користується спеціальність комп'ютерної системи управління. Це якраз тому, що, мабуть, військова ситуація, всі, всі знають потребу в дронах. Велика популярність у нас спеціальності психологія, фізична реабілітація, спорт. Традиційна велика популярність, скажімо, кон'юнктурних спеціальностей, економісти, правові, інститут права.
Подати оригінал документів на навчання в магістратурі за бюджетною формою можна до вісімнадцятої нуль нуль двадцять дев'ятого серпня. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.